Розділ 11. Умови та закони навіювання. Для того, щоб вивести на перший план підсвідому діяльність із її рефлекторними, автоматичними психомоторними реакціями шляхом усунення вищої свідомості, я у своїх дослідженнях виявив необхідність наступних умов. Нормальна навіюваність, тобто навіювання у звичайному стані неспання, потребує фіксації уваги, розсіяності уваги, монотонності, обмеження довільної діяльності, обмеження поля свідомості, гальмування, негайного виконання навіювання. Аномальна навіюваність, тобто навіювання у станах гіпнозу або трансу, передбачає фіксацію уваги, монотонність, обмеження довільної діяльності, обмеження поля свідомості, гальмування. Природа аномальної навіюваності, як показали мої дослідження, полягає в розщепленні свідомості, розділенні розуму, що може з часом поглиблюватися і завершитися повним відокремленням пробудженої, контрольованої свідомості від автоматичної підсвідомої. Нормальна навіюваність має схожу природу – розщеплення розуму, але в цьому випадку ця тріщина не така глибока і не така тривала, як у гіпнозі. Це лише короткочасне миттєве розщеплення між вищими і нижчими психічними центрами. Воно часто зникає вже в момент своєї появи. Я сформулював два закони навіюваності. Перший. Нормальна навіюваність діє ефективніше як непряме навіювання і втрачає силу при прямому. Другий. Аномальна навіюваність. Навпаки, вона діє сильніше при прямому навіюванні і слабше при непрямому. Це порівняння умов двох типів навіювання вказує на їхню спільну природу. В аномальній навіюваності відсутні дві умови – розсіювання уваги і негайне виконання. В іншому умови подібні. Це доводить, що обидва типи навіювання мають спільне джерело. Зроблений раніше висновок про те, що аномальна навіюваність – це глибокий і тривалий розрив у свідомості, підтверджується. Нормальна навіюваність – це також розрив, але миттєвий. Це пояснює, чому для навіювання в нормальному стані важливо діяти негайно. Ми маємо скористатися миттєвим ослабленням контролюючої свідомості, щоб передати імпульс у рефлекторну зону, інакше навіювання не подіє. Також потрібно відволікти вищу свідомість, дати їй інше завдання, інакше вона швидко повернеться. Тому розсіювання уваги і негайне виконання – необхідні умови нормального навіювання. Бо в стані неспання наша свідомість пильнує і покидає свій пост лише на мить. Отже, при нормальній навіюваності розрив свідомості є легким і тимчасовим, а при аномальній – глибоким і стійким. Утім, в обох випадках навіювання проникає до підсвідомої рефлекторної частини свідомості, і саме вона є об'єктом навіювання. Порівняння законів навіюваності також вказує на ключову різницю. У нормальному стані свідомість чинить опір, тому навіювання має бути непрямим. У гіпнозі ж цей контроль відсутній, тому пряме навіювання працює краще. Сугестивність – це функція розщеплення свідомості, і чим більше це розщеплення, тим ефективніше діє навіювання. Загальний закон сугестивності звучить так. Сугестивність змінюється пропорційно ступеню роз'єднання свідомості і обернено пропорційно її цілісності.